Не їхати додому, а приходити сюди, якщо йдете сюди. Приходити сюди і відстоювати саме свій вибір. Через те сьогодні тут зібрані три, як мінімум, партії опозиційних. Представник «Свободи», ось бачите прапори «Батьківщини», і я голова міської організації партії «Удар». Так, ми думали не виставляти прапори. На початку я про це казав. Але прапори нас не роз'єднують і не можуть роз'єднати. Тому що ми під всіма прапорами Україну виведемо вперед. Ми її виведемо, що нам не ми з вами будемо тут чекати депутатів, будемо чекати їхнього надію доленосного рішення. Надіюсь на це. І я думаю, що ви всі на це надієтеся, що це рішення доленосне буде. У 2004-му протягом першого тижня ми зібрали дві сесії, прийняли два доленосних рішення.
Ганьба! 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 Друге, не пройшла поправка про те, щоб скликати завтра позачергову сесію Верховної Ради України. Текст цього звернення адресовано президенту України і Верховній Раді. Кабінету міністрів це не адресується. Ось таке. Так що це компромісне рішення, на яке ми змушені були піти із партією регіонів. Але таке рішення прийнято. Звернення. Позиція кам'янчан не тільки міської ради, а й Кам'янецької громади відображена. Так що це піде у владні кабінети.
Ура! Ура! Ура!
Так, ми тільки що кричали ганьба, тепер ура.
Так, зараз текст зачитаю.
Шановні кам'янчани, я не знаю, про що вам говорив дуже.
Я сказав, вже прийнято поправки, які не пройшли.
Два рішення було, так? Одне наше, одне їхнє. За наше рішення регіонали не голосували. Всі 15 регіоналів, плюс один там їхній сателіт не голосували. За їхнє рішення дійсно ми були змушені голосувати, щоб ми прийняли хоч якесь рішення, тому що було б ніяк. Я можу вам зараз зачитати. Президенту України Віктору Януковичу, голові Верховної Ради України Володимиру Рибаку, депутатам Верховної Ради України. Звернення. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, висловлюємо свою повну та всебічну підтримку євроінтеграційному курсу України. Вперше за роки незалежності політика держави, спрямована на європейський вибір, набула необхідної динаміки та реального прагматичного змісту. За дуже короткий відрізок часу Україні вдалося наблизитися до Європи. Тому сьогодні потрібно зробити рішучий крок і підписати угоду про асоціацію на саміті, який проходитиме 29 листопада у Вільнюсі. Це буде підтвердженням неодноразових заяв президента України про те, що євроінтеграція є стратегічним пріоритетом у зовнішній політиці держави.
Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, за європейський вибір. Україна як шлях наближення до стандартів демократії, громадянського суспільства, верховенства права та забезпечення прав і свобод людини та громадянина. З повагою, міський голова та депутати Кам'янець-Подільської міської ради. Єдине, шановні друзі, що в цьому зверненні є, це той маразм, який відчувається. Коли ми подали до цього звернення поправку про те, щоб відмінити розпорядження того гастарбайтера московського Азарова, блін, вони злякалися і як зайці жодного разу не проголосували за ці поправки. І так той гастарбайтер московський буде далі нами правити. І ніхто не зробить йому ні зауваження, не скасує його рішення. Яким чином ми намагалися поставити це питання на голосування, жодного разу, на жаль, воно не пройшло.
Ганьба! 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 Ганьба!
Шановні друзі, шановні кам'янчані, ну що, все понятно, що понятно.
Ганьба! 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 Ганьба!
Та ж ми ж сказали.
Ганьба! Ганьба!
Шановні кам'янчані, ми прийняли...
Ганьба! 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 Ганьба!
Та не банду. Ми ж виконали всі ваші вимоги, ребята, хлопці. Ми прийняли всі ваші вимоги і ми проголосували за європейський вибір. І повірте мені, і по-перше, що за Азарова?
Пане Валерію!
Президент, повірте, він відреагує нормально і зніме його, якщо треба.
Та ми це бачимо вже 4 роки, як він реагує нормально.
Але ну це ж не ми, це ж не я його знімаю.
Ми
Це ж не я знімаю. Це ж не я знімаю і не ви знімаєте, а підтримує президент.
бачимо його реакцію.
То ми висловили позицію. Це друге питання вже. Ми говоримо за асоціацію. І ми рахуємо, що ми її підпишемо, і ми будемо там, хлопці, і будемо жити в вільній державі, і не будемо прогинатися перед Кремлем, і не будемо прогинатися перед Путіном.
Чому?
29 числа давайте доживемо, побачимо.
Пане Валерію, ви Та не хочу, все, ні.
Все. Будь 29. Ні? Я кам'янчанин.
А що буде
Давай.
Це дуже добре.
29, якщо не підпишуть?
Громада, в мене є пропозиція. Є звернення, які напрацювали демократичні сили.
Ну, будь ласка.
Я пропоную кожному депутату, який вважає себе демократом, який вважає себе українцем і європейцем, підписатись і відправити просто від депутатів. Не хоче влада підтримувати так, то ми як депутати.
Ви ж підтримали більшість. Ви ж більшістю підтримали депутата.
Я підтримав і потім просив включити, щоб Азарова виключили. Ніхто не підтримав.
Ми ж його не виключаємо.
Шановні колеги, я хочу сказати,
Є
Так, секундочку, давайте за гасло кидаємо в інший бік.
депутат Синюк.
Слухаємо депутатів. Василь Синюк. Прошу.
шановна молодь, шановна громада, я 22, 23, 24 листопада був в Києві на Майдані з Василем Тихоновичем і з багатьма кам'янчанами.
Сьогодні прикро, що міська рада, ті проекти текстів, які були напрацьовані «Свободою», «Батьківщиною», мною особисто, вони проігноровані, не прийняті. Чому сьогодні прийнято проект рішення, який підготувала Партія регіонів? Тільки із-за одного, то, що там є слово і напрямок євроінтеграції. Ми для того, щоб все-таки ми прийняли це рішення. Але я за те, щоб все-таки ми під нашими зверненнями, яке підготувала «Свобода», «Батьківщина», так як говорить Мендограла, під моїм зверненням, депутати підписалися дійсно під тими вимогами, які ми сьогодні виставили. Ми сьогодні не можемо просто так дивитися на те, що уряд перевищив свої повноваження, прийнявши рішення про відміну євроінтеграції. Сьогодні президент має обов'язково вжити заходи відносно керівника уряду. Сьогодні Верховна Рада має підняти питання про відставку уряду і разом з головою уряду. Тому я підтримую повністю депутатів, котрі в своїх зверненнях це написали, і в ваших зверненнях я підпишусь. Хочу вас попросити, що зараз оголошена безстрокова акція. Хто може підтримати в Києві, давайте поїдемо в Київ на 28, 27, 28. Хто не може, може тут, давайте підтримаємо акцію тут. Просто ми маємо всі сказати свою волю, свою думку. І якщо нас не почують, то це зрозуміло, що тоді не буде ніякої євроінтеграції. А почують тільки тоді, коли ми будемо дружними, зібраними і скажемо свою позицію. Дякую.
Дякуємо. Слово просить депутат міської ради Валентина Волошина.
Шановні колеги, шановні друзі, я щиро, давайте не вже тут не сваріться.
Да, до речі.
Я щиро вдячна за те, що ви сьогодні тут. І давайте ми зараз, хто може, лишаємося тут, хто не може, їде, хто може, їдемо на Київ. Ми маємо бути і там, і тут. Сьогодні треба буде зробити майдан, де має бути тепло. Ми проходили цей шлях і ми ще знаємо, да, Василь Тихонович? Ми ставили тут буржуйки, гріли людей. Ми знаємо, як це робити, аби всім було зручно, щоб ми могли тут перебувати. Але ми маємо домогтися, щоб наше рішення, яке ми сьогодні прийняли тут, щоб воно було прийняте. Так? Ви погоджуєтеся?
Абсолютно правильно. Щоб воно було виконано на самих високих кабінетах.
Виконане.
Все.
Так? Я вам щиро вдячна за
Оце наше.
А як би
підтримку.
Дякуємо.
цим діткам, оцим бідним, що трясуться, організувати чай?
Ну, це буде продумано.
Так ми зараз будемо думати. Ми зараз правильно, сонце.
Це буде продумано.
Ми маємо зараз подумати, щоб і чай був.
Відро з води. Це ж наш чоловік, це герой, это за всіх стоїть.
Щоб зараз ми маємо це продумати з вами, як це має бути. Коли в свій час ми ставили тут палатки, ставили буржуйку, гріли людей.